Правильно я пров'язала, тобто їхню кількість. По всьому колу до маркера. Маркер в, на початку рядочку у мене саме хвостик слугує. Пров'язала я цей рядочок, ось я його відмічаю, а тут просто обвела, тому що в мене кількість петель все в ідеалі. Тепер п'ятнадцятий рядочок буде двадцять дві петельки, тридцять вісім, двадцять дві, тридцять вісім. шістнадцять не додаю. Також продовжую в'язати. Ось сімнадцятий рядочок, двадцять чотири, сорок, двадцять чотири, сорок. вісімнадцятий рядочок не додаю. дев'ятнадцятий рядочок, двадцять шість, сорок два, двадцять шість, сорок два. Двадцятий рядочок не додаю. Тобто я думаю, що цей момент весь зрозумілий. Ось я зупинилась, зараз у мене буде двадцять два, тобто я додаю накиди, розширяю свої.